Скільки часу потрібно, щоб печінка повністю відновилася від алкоголю, і яка добавка допоможе відновити печінку на клітинному рівні? Організм у середньому виводить 10 мл чистого алкоголю на годину. Якщо ви випили декілька келихів вина, то в середньому вашій печінці потрібно від 3 до 5 днів, щоб повністю відновитися. Після великої кількості алкоголю може бути і декілька тижнів відновлення. А взагалі печінка – це такий орган, який може відновитися, навіть якщо пошкоджено 75% клітин. Але якщо пошкодження відбувається регулярно, і це стосується не лише алкоголю, а й шкідливої їжі, шкідливих звичок, токсинів різних, ліків, то відповідно регенерація сповільнюється і майже зупиняється. Тому для перестраховки та й просто для профілактики я люблю пити натуральний чай, який містить рослинні екстракти, які якраз таки і допомагають відновити печінку на клітинному рівні. І нижче під цим відео я залишила опис цього продукту.